Вітаю! Ви на каналі Unity для своїх, і у цьому відео швидко розберу нову версію Unity, її найважливіші фішки, покажу, що реально зміниться у ваших проєктах і чи варто переходити на шість три L T S прямо зараз. Поїхали! Спочатку розглянемо те, що версії L T S мають зараз двохрічну підтримку. Тобто, якщо взяти, до двадцять сьомого року буде підтримувати шість три версія, буде випускатись оновлення, буде розширена екосистема перевірених інструментів, а для користувачів Enterprise, да, преміум підписок Unity, там ще запасний один рік. Версії шість два більше не підтримується, а версія шість L T S, це остання L T S версія, підтримується так само два роки з релізу в жовтні двадцять четвертого року і рік для підписників. Окрім цього, тепер основне версії те, що їх роблять максимально стабільними, з чим я трішки не згоден. Оновлення поступові, тобто це не кучу маленьких оновлень, це дійсно якісь там зміни і тому подібне. Потім основна задача — це те, що вони кажуть, щоб не змінювати, не було проблематично переходити з однієї версії на Unity на другу. Тобто, якщо була от шість і ви перейшли на шість три, як я особисто, то насправді так, я нічого не відчув, безболісно. Саме вони рекомендують шість три для live-service ігор, для розробників, хто там займається тільки в предпродакшені, або просто для створення нових продуктів, що цілком логічно. Їхня ціль взагалі на це все — це зробити оновлення такими, скажімо, безшовними і зручними. Так, тепер перейдемо до цікавого. Що нового в версії шість три? По-перше, це Platform Toolkit. Я цю штуку ще не затестив, але це вже має великий потенціал. Якщо коротко, це єдиний ей пі ай, який пов'язаний між такими платформами, як Android, iOS, Nintendo Switch, PlayStation, Windows, Xbox. В чому прикол? Прикол весь в тому, що дозволяє протестувати всі ці системи, як вони працюють прямо в редакторі, без потреби збирати на девайс. Мені просто цікаво, чому саме, але як це працює, бо по факту, щоб тестувати, треба девкіти взагалі мати, ну то ж Xbox, PlayStation. Якщо ви вже перевірили цю функцію або знаєте більше, ніж я, будь ласка, пишіть в коментарях. Тобто вже з першого дня, а версія вийшла четвертого грудня, підтримується відразу Nintendo Switch два. Також додаткова підтримка ікс ар, розробка динамічних розширень. Цілком чесно, для мене це об'єктивно не потрібна річ, не робив ікс ар додатки, але Може, комусь цікаво. Цікаво. Основне, на що роблять Unity упор останнім е, чином, е, останніми роками, це стабільність і продуктивність. Ось вони вводять Production Verification, е, щоб гарантувати надійну роботу. І кльово те, що вони робили всі ці фічі, про які вони створили ці версії, вони робили на реальних проєктах, тобто на Phasmophobia, V Rising, це було на презентації, я писав в телеграм-каналі Unity для своїх. Тобто вони кажуть, що вони використовують U I Toolkit, Shader Graph, тобто вони використовують останні фішки, які вони зробили. І за рахунок цього в них там створився, вони кажуть, швидше імпорт, швидший вхід у Play Mode, трішки є, швидші білди, але насправді я робив однакові додатки на шостій версії і на шість три, то шість три на одному і тому ж девайсі однаковий додаток перевіряв, робить на три хвилини довше. Можливо, є якісь ще оптимізації, про які я не знаю, але працюють над цим, і це дуже добре, тому що інколи білди можна чекати прям дуже довго. Навіть не знаю. Ввели також Asset Bundles Type три, продовжують покращувати Asset Bundle, вони зменшують використання пам'яті завдяки цьому, скажімо так. Це якраз пов'язано з live-іграми, які активно працюють на Addressables. Хто не знає Addressables, пишіть в коментарях, можливо, потрібно зробити відеоогляд цього. І це перш за все пов'язано з DOTS проектами і результати ігор, які вони проводять. Ось, наприклад, Disco Elysium скоротили використання пам'яті в рантаймі до дев'яноста семи відсотків, тобто вони скоротили на дев'яносто сім відсотків. Ну, це цифри прям вау. Далі Shader Building Settings. То вони роблять новий вид компіляції шейдерів, щоб можна було використовувати графічний A P I, багатопоточність під кожний пристрій і отримати гарний баланс між оптимальністю, продуктивністю і пам'яттю. Ну, це такі ось зміни чисто в рушії, render graph, це те, що я казав. Ось, упор вони дуже сильно роблять на мультиплеєр, але тут цілком не так цікаво, чим піде далі. Я можу сказати, вже знаючи, що шість три це версія для два D. Профайлер вони змінили, оптимізовані світові а, карти пам'яті, D R X дванадцять вони Memory Usage теж для Windows якраз платформ оптимізували. Так, ну давайте перейдемо до більш цікавого. По-перше, вони створили Sprite Atlas Analyzer. Тобто можна подивитись, що саме, скільки використовує, як використовує. Раніше цього не було і, можливо, не всі знають, але якщо у вас купу спрайтів, їх можна об'єднати в Sprite Atlas. Це особливо корисно для тих, хто робить на мобілки.
І тоді зображення будуть у вас, ну, ну, важити менше. Тобто ви можете бачити Total Memory, да, наприклад, нуль цілих п'ять десятих мегабайтів, а використовується триста дванадцять кілобайтів. Чудовий результат. І е, круто те, що вони додають і різні аналіз, ну, аналізатори для тої чи іншої фічі, як Project Analyzer, да, Profiler Analyzer і тому подібне. І ось перша функція — це е, нова два D-анімація за допомогою так називаємої I K Animation, I K System, тобто як вона більш рухло, рухлива, дозволяє створити, ну, дуже багато. В два D це було не так чудово розвинено, але тепер це прям топ. Також далі йдемо. Працюють з shader графами, вони кастомізують, використовують, що саме? Більш багато нових шаблонів, те, що можна було по факту просто завантажити, подивитись і відтворити, і чомусь навчити. Ну, дуже кльово, дуже чудово. Те ж саме з візуальними ефектами. Ось, те, що я вважаю взагалі дуже прям топ у цій версії, це рендер три D об'єктів два D. Тобто ми можемо бачити, що зараз у нас два D вигляд, але об'єкти всі три D. Чим це кльово? Це кльово тим, що не потрібно тепер робити, наприклад, якщо вам треба зробити обертання якоїсь монетки, треба було робити купу спрайтів, в два D все це відрисувати, анімувати. Тепер можна просто додати три D об'єкт, да, задати йому обертання, і все прям кльово. А в U I внесли деякі, ну тут не так багато. Додали е, шаблони мультиплеєру е, і так називаємо Unity Block, Building Blocks. Я на них вже дивився, це в Asset Store можна знайти, воно вже доступно, його можна скачати, його можна потрогати, це спрощує, швидкіше вам дозволить зробити налаштування мультиплеєрного проєкту. Версія Unity шість три вже доступна для завантаження, як я казав, ще вже четвертого грудня. Про це я писав в своєму телеграм-каналі Unity для своїх, підписуйтесь. Що я можу сказати? Якщо коротко, я вже перейшов, я цілком і очікував цю версію, тому що я працював на шість, шість і два ставив, але там дуже було багато помилок критичних, які мені не подобались. І ось я дочекався і перейшов цілком. Якщо у вас нема прям якихось там глобально великих проєктів, я рекомендую переходити на, на цю версію, користуватись нею і, можливо, там дивитися час від часу, коли буде до неї виходити оновлення, дивитись патч-релізи, якщо там все окей, або є щось новеньке, то оновлюватись.
Якщо там якась незначна е, дрібниця, то не варто навіть і оновлюватись. Ось. На цьому сьогодні все. Е, надіюсь, цей матеріал був для вас корисним. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайку та підписуйтесь на телеграм-канал Unity для своїх і на канал. А на цьому в мене все. На все добре та гарного вечора. До зустрічі у наступному відео.